Стокротки мініатюрні такі, вони першими зацвітають, як тільки тануть сніги, а коли всюди буйно квітнуть інші квіти, то вони губляться між тим е, багатством квітів. І коли вже має падати сніг, вони ще знову доцвітають, вони є е, культуризовані, виведені сортові гарні квіти, але вони є дуже лікувальні, треба викопувати цілу рослину із листочками, з квіткою, із корінням. Вони лікують е, нирки, лікують сечовидні органи, але найкраще вони лікують е, туберкульоз. Треба взяти шкаралупи від двох яєць, ті шкаралупи потерти на порошок і таку ж кількість дати порошку із стокроток, перемішати на шклянку молока і два рази пити рано за півгодини до їди, до вживання і увечір, уночі пізно пити. Лікуйтесь і будьте здорові. Дякую, що дивитесь мої відео.